Хай, hilse på deg, аби здоровенькі були мої шановні підписники. Я Svitlana Viddal, вітаю вас на своєму каналі Норвегія від A до Å.
Сьогодні на черзі літера R. По-перше, тому що ми збираємося reise tilbake i tid, тобто здійснити подорож у часі. Власне, останнім часом ми тільки це і робимо. А по-друге, пунктом призначення є Røros. Містечко Røros є однією з популярних атракцій у Норвегії. Частково це через його гірничо-робітничу історію. Десь приблизно у XVI столітті у цій місцевості були відкриті коппереорер, тобто поклади міді. Згодом Røros став найважливішим гірничим центром у Норвегії. На задньому плані ви можете помітити позасталий терикон. Крім того, Røros слине своєю автентичною дерев'яною архітектурою, яка входить до світової спадщини ЮНЕСКО разом з Bergstadens Ziir, кам'яною церквою, побудованою у 1784 році. Так виглядає церква зсередини. Я не буду вас втомлювати датами та фактами, скажу лише одне. Bergstadens Ziir, як і багато інших барокових споруд у Норвегії, er dekorert med marmorering, тобто має багато елементів, помальованих під мармур. Бо дорого в ті часи було мармур з Італії привозити, не приведи Бог, як дорого. Старі дерев'яні будинки уздовж Кіркегата переобладнані у готелі, затишні кафешки та крамниці. Серед них Lysegaard Keramikk. Це більше, ніж керамічна майстерня та крамниця. Це дивовижний світ, втілений талановитим майстром в кераміку. Скульптури, посуд, настінні світильники, що коштують як хата. Кожний виріб – це мастерверк, шедевральний та неповторний. Тут можна придбати щось на пам'ять, милуватися або робити прикольні фотки.
Jestem słońcem. Безконечним słońcem.
А також побачити автора цих дивовижних робіт Пера Лісегарда за роботою. Хоча Røros зробив на мене превелике враження, але у повній мірі я все ж таки його не залічила. Наступного разу я обов'язково відвідаю Олафсгрюа, копальню міді, Смельтхютта, плавильню міді, скуштую самської кухні та обов'язково поділюся з вами своїми враженнями.